Готуємо уху на відкритому вогні. Зазвичай я варю бульйон і потім перецеджую його через марлю. Сьогодні ми вирішили проекспериментувати і зваримо бульйон одразу у марлі. Потім дістанемо його а, і насиплемо туди картоплі і перебране м'ясо риби. У нас є ось такий хребет сьомги і голова, є голова судака і голови сібасів. Отаке буде у нас асорті. Все це ми загорнемо, ретельненько зав'яжемо. І потім, коли звариться рибний бульйон, ми просто дістанемо це, переберемо м'язко, все, що зайве, викинемо, а е, рибне філе додамо до ухички.